Брать вон ту от висоту.
Так там арта!
Ти що, не піонер? Для чого родина тебе ростила? Кормила, поїла, в школі вчила. Це твій священний долг, солдат, брать висоти!
Я не піду.
Що, бля?
Точніше, я піду, але не так.
Солдат збирає свою торбу, кидає туди зброю та їжу і по-похідному вирушає в дорогу на українську сторону.
Ти куди попер?
Я пам'ятник. Я капсула пам'яті. Але якої пам'яті? Про що? Я пам'ятник червоноармійцям з меморіалу слави. Стояв я у Вінниці біля поховань 70 радянських солдат, переважно невідомих. І був там список 6 тисяч вінничан, загиблих у Другу світову. Я один із цих загиблих. Під Києвом, Ржевом, Корсунем, Львовом, Берліном і тут, в Криму. Я мільйони безіменних, непохованих, незнайдених, забутих. Я родом з України. От скажи мені, якого хуя я з нею тут воюю? Коротше, я йду до своїх.
Стоять, скотина. Тварь последня. Ренегат. Да я тебе згинаю!
Солдат розвертається і підходить до Жукова, який тримає його на прицілі, тисне на гачок, але пістолет лише клацає, закінчились патрони. Солдат підходить до нього зовсім близько. У Жукова на пузі стає видно напис «Кат».
Кат.
Уже зноїв, спалив, розчавив і пустив на дно. Я з тих чорнопіджачників, яких ти у 43-му кинув форсувати Дніпро. Ти пам'ятаєш?
Та що я нахрахів НКВДшник всіх вас пам'ятаю?
Ми чорні свитки, селяни з берегів Дніпра. Коли війська твої наші краї звільняли, ви нас хапали, давали цеглу замість гранат і так в атаку гнали. Ми навіть не штрафбат, в штрафбаті була зброя. Ми гинули усі. Це тобі за чорнопіджачників.
Б'є Жукова в морду.
Це за заградотряди,
Знову б'є.
за розстріл сімей солдат, що здалися в полон.
Б'є, Жуков падає, але потім встає.
Це за те, що зробив нас своїх солдат мародерами і гвалтівниками.
Ще раз б'є.
А це ось на закуску за операцію «Сніжок».
Б'є так, що Жуков харкає кров'ю і не може встати.
Володька, йдем зі мною. Ти ж теж з України, якого тут тобі сидіть?
Володя Дубінін розгублено дивиться то на солдата, то на Жукова.
Володька, синок, хоч ти нас не здавай. Родина у нас одна і дуже мстива. Ти ж піонер-герой, маєш розуміть, Володька.
Заткнись, паскуда, бо щас тебе доб'ю.
Іди, солдат, а я залишусь, а то мене посадять.
Ти смерті боїшся менше, ніж тюрми?
Це моя країна, моя рідна імперія, Союз, Росія, піонерія. Я розумію, що це ми напали і що мене вважають тут загарбником. Але що я можу? Я маленька людина. Якщо керівництво вирішило, що війна потрібна, значить вона потрібна. Впряглись в ту війну. Тепер якось треба буде тягнути.
Дурак я був, що колись тебе жалів.
Слиш ти, іди давай 400, бо застрелю.
Радянський солдат прямує на українську сторону, а Володя Дубінін іде піднімати побитого Жукова.
Спасибо, мальчик мой.
Сцена восьма. Виживуть тільки пам'ятники. Владика Павел втомлено шкандибає, опираючись на свій митрополичний посох. На нозі у нього покоцаний електронний браслет. Він підходить до залишків блокпосту, біля якого Жуков видає гранати Володі Дубініну. Павел всідається на якісь дрова, сильно хекає.
Приперся, блядь, духовний пастир.
Сили небесні! Що я пережив? І судили мене, і сажали мене, і в бойницю мене поклали, а з бойниці я втік до вас пришкандибав. Блиск куполів і дзвін колоколів мені давали орієнтир.
Пішки прийшов.
Я що, дурак? У мене ж мерс. Я його там, в посадці, припаркував.
Благослови, батюшка, на подвиг. Іду в атаку я.
А ти що? Що ти? Вас тільки двоє? А де інші? Я стільки оживив.
Що це двоє? Володька сам піде. Він штурмовик. Я маршал. Я не ходжу в атаку. А решта де? Не твоє собаче діло, а наша воєнна тайна.
Та ладно вже! Я людина духовна. Мені війна вообще богопротивна. Підходь, дитино, підходь отут. Я тебе благословлю.
Владика Павел урочисто підводиться, Володя стає перед ним навколішки, а Жуков з недовірою стає за Володькою.
Ой, Боже ж ти мій. До нас прийшла вавилонська блудниця. Царство брехні, гордині, безмірної наживи. Ви, мабуть, поняли, що я говорю про Англію. Всі думають, що це Америка. Це все Англія. Я точно знаю, вона, блудниця, стравила один народ напасти на самого себе і ракетами закидать.
І весь блуд світу, який погряз в гріхах, в очередной раз розгрібає хто? Російський солдат красноармієць.
Та що ти мелиш, поп? Про німок це брехня, нікого ми не гвалтували нах.
Та ти послухай до кінця, а потім вже кричи. Розгрібає весь цей кошмар простий солдат-страждалець. Солдат-богоносець. Якщо ти, Володя, не зробиш цю грязну роботу, то ніхто її не зробить. Ніхто Русь-матушку не защистить. Короче, благословляю тебе на війну. Іди з Богом, іди, атаку.
Владика хрестить Володю, той цілує хрест і піонерський галстук. Потім повільно з автоматом на поготові іде в туман.
Я понимаю, що ти так звик. Но баби щас стільки не рожають. Понимаєш? Бо ти будеш робить, і що, коли його уб'ють?
Та не сцити.
Хто, я?
Володька то лише приманка для укропів. Ну що у цьому дипломатія? Наш стратегічний план.
Який?
Сніжок.
Жуков дістає свій дипломат, відкриває, щось в ньому клацає, владика Павел заглядає йому через плече.
А це що? Наркота? Ну давай. Я її посвячу.
Тільки попробуй, руки поламаю, бороду висмикаю!
Но-но-но-но!
Сніжок — це був апогей моєї воєнної кар'єри. Протоцький полігон у 54-му ти чув?
Це ти про що? Про ядерну бомбу?
Тихо. Ядерну бомбу кинуть може любий мудак. А я її підірвав у небі.